Лучників.
KraLAV, ми можемо зупинити твої страждання.
Ви як хочете.
Не.
Боже, стільки б я, конечно, з конем
KraLAV, на.
Є.
типу.
KraLAV, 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 KraLAV.
О.
Ти тільки що його. А, о. А просто знаєш, це так офенсивно звучало, типу, KraLAV на, KraLAV на, на, на.
Ага.
По програм. Іди сюди. Куда ти там, плар, ідеш?
І куди KraLAV побіг? Кудись наліво. Після цього з конем.
А так буває, коли з цепі спускаєш.
О, там коні справа, Макс.
Я до них йду.
За мене.
Є, попав.
Все, хлопці, всім дякую за івент.
Коня.
Бля, я свого уїбав.
Все, в принципі, кайфова годинка.
Оп!
Кайфова годинка. Прикольно побігли. Мені сподобався арбалетчик.
А. Оп!
Прикольно.
Бляха! Мене винесло.
Якщо зможу, хеві інфі візьму. Кинеш. Nexus.